Мої вітання всім! Я оцінюю жінку і коня за одним і тим самим критерієм – ноги, голова та задня частина. Як вам така заява? Думаєте, таке може сказати тільки чоловік? Та ні, це сказала жінка. Сьогодні ми з вами ближче познайомимося з не менш характерною персоною, ніж Хелена Рубінштейн. З жінкою, яка не тільки жила з тією в один час і в одному місці з Хеленою будувала свою косметичну імперію, але й примудрилася і чоловіка з Рубінштейн ділити. Зараз ми говоритимемо про Елізабет Арден. Є такий вислів: хочеш змінити життя – почни з імені. Насправді, ім'я тут ні до чого, і йдеться про загальне прагнення та сміливість до змін. Зачіска, ім'я, країна, суспільство, життя. Ми сьогодні маємо справу з жінкою, яка змінила майже все, аби досягти бажаного. Ані ім'я Елізабет, ані прізвище Арден не належали ніяким боком Флоренс Найтінгейл Грем, уроженці багатодітної небагатої канадської родини, але дивовижно, чого може добитися жінка лише трохи амбітна. Як казала сама Елізабет, ми будемо так її називати, бо то її вибір. Але диво тут ні до чого, а тільки певні кроки за своїм бажанням. Кожен день ми робимо той чи інший вибір, який нас веде по життю. Ось і молода Арден зробила свій вибір між тим, щоб стати заміжньою та захищеною, але залежною, або не втратити свою свободу та самій здобути захист і обрати чоловіка за бажанням, а не за необхідністю. Вона переїхала до Нью-Йорка, де бачила для себе набагато більше можливостей для здобуття омріяної свободи у вигляді гарних прибутків. Якщо наше бажання відверто правдиве для нас, тоді життя розгортається таким чином, що ми отримуємо допомогу у вигляді щасливих випадків. Помічали? От і Елізабет вхопила удачу та ще на початку свого життя, як тільки переїхала в Америку, потрапила на роботу в салон краси, де і почалася її магія втілення мрії у реальність.
Відтоді вона зрозуміла, яке значення для жінки має зовнішність і які гроші можна на цьому заробити, правильно збудувавши маркетинг. А з маркетингом в Елізабет було все добре до того часу, та її праця у різних галузях торгівлі, починаючи з дитинства, коли вона разом із батьком торгувала овочами, не пройшла дарма. Я хочу домогтися того, щоб жінка без макіяжу почувалася голою. З таким девізом Арден починає розкручувати сенс макіяжу, який до того асоціювався здебільшого з жінками легкої поведінки. А ще вона культивує значення догляду за шкірою разом з іншою маркетинговою ідеєю – «Дотримуйся життя та молодості». Отак, дівчата, ви тут і опинилися. Більшість жінок багато років поспіль навіть з дому не виходили без макіяжу. А щодо дотримання молодості за допомогою доглядової косметики, тут вже і сперечатися ніхто не стане. Ще Елізабет Арден, крім усього іншого, можна подякувати за те, що вона першою звернула увагу жінок на догляд за тілом, запровадивши його у своєму бренді. До того ж, Арден першою в Америці відкрила спа для жінок. Тобто відкрила одну з можливостей для вас любити себе ще більше. З отакою цікавою жінкою ми сьогодні з вами зіткнулися. Як вам вона? Близький до вас образ? А чи близький образ Елізабет Арден до Ели Баше? Навіть не знаю, як цих жінок можна порівняти, бо одна суто комерсантка, а інша здебільшого науковиця. Це як дві різних світи, але світи, які прожили однаково повне життя та лишили неабиякі спадки вам, в першу чергу. Ну все, прощаюся з вами до наступного разу та до наступної видатної історичної жіночої фігури світу б'юті та фешн. Дякую за увагу. Побачимось. З вами був Олександр Рубан.